Вправа вісімсот вісімдесят чотири. Запишіть у вигляді виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – двоцифрове число, у якому х десятків і y одиниць. Ну, якщо потрібно його записати у вигляді виразу, то запишемо як х, що множиться на десять. Тобто пишемо х помножити на десять і y одиниць плюс y, що множиться на один. Ну, разом х помножити на десять це буде десять ікс. Додати, а y помножити на один це буде y. Є. Друге двоцифрове число, у якому п'ять десятків і а одиниць. Ну що ж, то п'ять десятків, записуємо п'ять, що множиться на десять, плюс а одиниць, плюс а, що множиться на один. І це дорівнює. п'ять помножити на десять це буде п'ятдесят. Далі а помножити на один це буде а, то пишемо плюс а. Є. Третє. Трицифрове число, у якому а сотень, b десятків і с одиниць. Ну, якщо а сотень, то ми записуємо як а, що множиться на сто. Далі b десятків пишемо плюс b, що множиться на десять. І с одиниць, с, що множиться на один. І це дорівнює. А помножити на сто це буде сто а. Додати. B помножити на десять це буде десять б. Додати. С помножити на один це буде С. Є. Четверте. Трицифрове число, у якому m сотень, b десятків і c одиниць. Ну що ж, m сотень, то ми записуємо m, що множиться на сто. Далі додати b десятків, b, що множиться на десять, і c одиниць, та пишемо плюс c, що множиться на один. І це дорівнює. M помножити на сто це буде сто ем, додати. B помножити на десять це буде десять б, додати. І c помножити на один це буде c. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть у вигляді виразу в першому завданні записуємо десять ікс плюс y. У другому завданні записуємо п'ятдесят плюс а. У третьому завданні записуємо сто а плюс десять б плюс с. І в четвертому завданні записуємо сто ем плюс десять б плюс с. Є.